Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Це Юлія, і хочу сьогодні вам показати ще одне відео про свої орхідеї. Ось тут починає квітнути Сого Вів'єн. Ось така листячко варігатне, я колись вже її показувала. Розквітла одна квіточка, ось така гарненька. І ось збоку вона пускає ще один, одне відгалудження, з якого вона буде квітувати. Ось така вона невеличка, мультифлорка. Ось таке красиве темно-зелене листя із білою каймою. Ну і такі невеличкі, гарненькі, симпатичні квіти. Сого Вів'єн Готріс. Ось десь її сорт писала, він уже туди далеко заліз у коробку. Ого, приріс уже до коріння, не можна витягти. А ну, так. Сого Вів'єн вар'єгата. Так. Ось така орхідеєчка. Далі, друзі, ось моя катлея Янмін Оранж. Цього року вона цвіте найпишніше. Подивіться, ось вона з одного квітконоса, дивіться, випустила аж раз, два, три, чотири квіточки. І зараз вона тільки розквітла, має такий колір світло-оранжевий, а коли вона, ось квіточки, наприклад, ті ж розквітли перші, вони стали такого більш темнішого оранжевого кольору. Ну, так як, о, ось воно передає більш точніше. Ну, так як я знімаю ввечері, тому що немає можливості зняти вдень, тому трішечки, звичайно, колір викривлюється, але ось, наприклад, якщо я далі ось так знімаю, то він більш схожий, такого насиченого морквяного кольору. Бачите, приближаю, воно трошки стає е, світліше. Ось так, ось так краще. Ось ще один квітконос, тут дві квіточки, тут дві, і ось ще буде, ось він уже там трішечки, ще трішки, і він скоро з'явиться. Ну, також квітконос буде не дуже великий. Тобто виходить, що усі нові бульби, які вона наростила цього літа, із них усіх пішли квіти. От, тому що, як ви знаєте, зі старих бульб вона вже не цвіте. Ось ще один є чехольчик, але він, мабуть, цього року не зацвіте. От, і всі новенькі попускали мені квіти. І там я десь бачила, вже вона починає нарощувати нові бульби. Одна з моїх найулюбленіших катлей, вона дуже непримхлива. Ну, у мене їх, звичайно, і небагато було. Пропало там дві штуки, ця одна залишилася, я вже про неї розповідала, але вона дуже щедра на цвітіння. Цвіте щороку взимку. Так, мамин поцілунок, моя орхідейка, ось мутант, квіточка.
То, що вам у шоці показувала, бачите, така вона цікава. Випустила ось так листячко. Трішки вона посвітліла, трошки, але ось така красунечка продовжує квітувати. Це, друзі, хотіла вам показати Sunshine, здається, орхідея. Ось у неї був мамка її, мама. Вона чомусь ще всередину попала вода, я не знаю, ну чомусь вона, ну, скинула верхнє листя, бачите, залишилося два листочки, але вона дала дітку, і ось дітка вже напускала корінчиків і вже має ось такий гарненький вигляд. Досить така чималенька вже, я вставлю фото, як вона в мене квітла. Ну, і вже буде квітнути діточка. Ну, мамка, не знаю, може ще десь пустить якусь дитинча. Ну, поки що так. І ще хотіла вам показати, ось взяла собі, ну як, коли я взяла, не знаю, давненько. Ось такий дендробіум, називається дендробіум Бурана Грін. В нього також ви можете бачити ось такі по краю, по каймі світлі листочки. Ось він вже пустив мені новий ростик, ось такий молоденький. Поки що сидить в стаканчику, тому що кущик невеличкий і не хочу його поки що пересаджувати. Сидить тут суміш кори і, коко, і кокосового субстрату. От, ну, нібито все поки що добре. Нарощує новий е, росточок. І взяла собі ось таку катлею, називається Netrasiri Dark Princess. Вона такого темно-темно-бордового кольору. Ось також вона випустила мені, оця нова бульбочка вже пішла. З оцими двома вона прийшла, а це новенька така маленька наростила в мене. От, не знаю, сподіваюся, ми з нею потоваришуємо. Також поки що вона сидить в мене в стаканчику. Прийшла дуже пересохша вона. Та, мабуть, чи на початку літа, чи в кінці травня, ну, десь так я замовляла їх. От, ну, листочки трішки такі покарьожені, це вони такі прийшли. Ну, а це один листочок, нова бульбочка. Не знаю я. Ну, поки що росте. Вон є там новий корінчик, нарощує. Ну, такі поки що по орхідейкам. Всі інші поки що немає ні квітоносів, нічого. Стоять. Не знаю. Так. Ось такі красуні в мене. Так, ну і показую моя драценка. Дехто запитував, ось така, забула точно її, друзі, назву. Знаю, що драцена варігатна, з такими ось білими листочками, зовсім не примхлива. Поливаю я її досить рідко, не стараюсь її не переливати, і вона стоїть, себе почуває чудово. Стоїть, в принципі, так від вікна далеченько, тут біля полиці, ну тут, звичайно, є світло, на неї трохи попадає, от, і почуває вона себе чудово. Ось, бачите, випускає нові листочки.
Тобто все з нею добре. Ну, інші стоять, ось там також. Все нормально. Ось мій антуріум росте, нарощує молоді листочки. Дивіться, які красиві. І там он ще один ніби буде давати мені. Он малесенький такий, щас, отакий ось у манюнький також буде. Ну, отак, друзі, таке невеличке, коротеньке відео. Давно вже не знімала, думаю, хоч трішки щось вам покажу. Ну і зараз покажу, ще була в селі, також заквітли і мої, і мамині орхідеї, хоч деякі ви з них вже бачили, але вони вже більш набрали, порозпускали бутони, і покажу вам цих красунь. Так, ну що ж, друзі, показую вам орхідейки. Ось така красунечка, досить такого цікавого кольору. Вона мені така, наче ніби скляна. Схожа, до речі, мені трішки на сорт бургунді, але бургунді вона більш така біла, а ця така з розовинкою. Ну, Шакіра, це мій метелик Golden Dawn. Ось такий красунчик, подопускав квіти. Ось порозквітали уже бокові квітоноси. Вони такі невеличкі, коротенькі, але квіти на них є. Ну і ось така красунечка, також без імені, але дуже гарненька. Також це вона квітне із випущеного розгалудження, тому що основний квітконос уже відквіт. Так, ну Шакіра також, бачите, попускала бокові, збоку попускала квітоноси і зараз дуже пишненько, гарненько квітне. Хоча квіточки невеличкі, але вони густо-густо одна біля одної поквітли і дуже гарненько виглядає. Метелик ну, поставили догори квітконос і дуже гарненько виглядає, справді ніби метелики такі ніжні білого кольору. Ось такий красунчик. Так, ну це трішки я поправляю, тому що щоб вони не попадали, щоб ближче, але воно світло, сонечка немає і досить так погане освітлення, щоб гарно і зручно було зняти рослину і передати її колір. Ось пеларгонія красунечка, я вам показала у шоці, дуже яскраво насиченого рожевого кольору. Квітне весь час, квітне без перестанку, ось трошки відпочила і знову почала квітнути. Ну, от мені, я не знаю, от вона мені на бургунді такий, ось ця губа жовтувата і такі з розовинкою трішечки квіточки, ну, досить така цікава. Ну, це я тут вам ближче показую шакіру, ось її такі квіточки невеличкі, трішечки з крапинкою, жовта губа. Е, так, голден.
Ось така напустила квітоносів. І там ще один є, також буде квітнути. І тут, бачите, нові бутончики будуть розквітати. До речі, десь в групі в Вайбері я в дівчат бачила, також продають цього метелика. Ось, бачите, ось ця розквітла, і он збоку, бачите, там ще напускала бутонів, також ще вони не порозквітали. Гарненька, хоч квіточка невелика, але гарненька. Ну і тут ближче вам показую, тут більше видно колір, бачите, така вона мені ніжна-ніжна. Ось так, друзі, ось такі новини.